Понад дванадцять років, мої любі сонечки, я розказую про перехід свідомості, про те, що людство зараз здає іспит. Чи ти йдеш до Творця, чи ти доріс до любові, чи ти трансформував карму, ти виконав те, для чого сюди прийшов, ти проявив Творця на землі. Тобто зараз іспит для всього людства, мої любі сонечки. Я це дуже вже багато років розказую, тому що сама переходила. І тому, як приклад, розказую про своє життя, про те, що я, які я трансформації проходила та проходжу, тому що вони не закінчуються. Так от, мої любі сонечки, я прям намалювала, що таке перехід, щоб було зрозуміло навіть для новачків, мої любі сонечки. Так от, ми от жили з вами як просто люди, так, в голові думки. Ти знаєш, що ти людина, певні там родові програми різні, і ти вважаєш себе людиною, думками, от ти живеш. І от ми жили, мотали тут карму, це наше життя. І приходить момент, якраз зараз, оці всі катаклізми, ці всі війни, це, що підсилюється, віруси, це все для того, щоб ми пробудились, щоб ми змінились, щоб ми згадали. І це підштовхнуло нас сюди вверх. Куди вверх? Щоб ми повернулись до свого серця, тому що все наше, в нашому серці пробуджується світло Творця, тим, ким ми з вами є. Ми є з вами його світло, Бога світло, просто яке накрилось ілюзіями і спить нашими програмами як людини для того, щоб пограти як людина, тому що ми творці, ми не можемо без процесу творіння постійного. Так от, це наша гра і все. Так от, мої любі сонечки, і коли ми стаємо готові прийняти Бога всім серцем, не через релігію, а от просто серцем ти так хочеш злитися з ним, прямо розчинитися, ти починаєш, ти, це, цей стан ти будеш знати, ти не ще не переплутаєш, і ти почнеш входити в четвертий вимір і там трансформуватись в вогняний портал, тобто прийняти Творця, це Творець, його енергія, висока вібрація почне в тебе входити і тебе очищати при житті, трансформувати. Оце є таке вогняний перехід. Тобто інші люди, які не приймають Творця, вони не будуть проходити. Тобто, якщо ви ще живете в голові, якщо ви ще живете в матриці, працюєте в матриці, ви ще нікуди не переходите. Можливо, потім будете, але теж не факт. І от тільки ті люди, які пройдуть оці трансформації, вискочать в і усвідомлять свої вищі тіла в п'ятий вимір, вони будуть знати, що вони перейшли в п'ятий вимір, тільки оці люди, але вже боголюди, залишаться на землі. Всі решта будуть проходити або на інших планетах дотрансформовувати свою карму, доруйновуватись тут, або переходити після фізичної смерті. Отак, мої любі сонечки, виглядає перехід свідомості, якщо дуже коротко.